Різдво Ісуса Христа було так.
Народження ж Ісуса Христа сталося так.
Від Бога був посланий ангел Гавриїл у галілейське місто, що йому на ім'я Назарет, до діви, що заручена з мужем була, на ім'я йому Йосип, із дому Давидового, а ім'я діві Марія. І, ввійшовши до неї, промовив:
Радій, благодатная, Господь із тобою, ти благословенна між жонами.
Вона ж затривожилась словом та й стала роздумувати, що б то значило це привітання. А ангел промовив до неї:
Не бійся, Маріє, бо у Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш, і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий, і сином Всевишнього званий.
А Марія озвалась до ангела:
Як же станеться це, коли мужа не знаю?
І ангел промовив у відповіді їй:
Дух Святий злине на тебе, і Всевишнього сила обгорне тебе, через те той святе, що народиться, буде Син Божий.
А Марія промовила:
Я ж Господня раба, нехай буде мені згідно словом Твоїм.
І відійшов ангел від неї. І трапилося тими днями, вийшов наказ царя Августа переписати всю землю. Цей перепис перший відбувся тоді, коли владу над Сирією мав Квіріній. І всі йшли записатися, кожен у місто своє. Пішов теж і Йосип із Галілеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та з роду Давидового, щоб йому записатись із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них.
Во Вифлеємі, во Вифлеємі,
Весела новина. Чистая діва, чистая діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі прибувають, поклін віддають, і пастирі грають, і пастирі грають, і пастирі грають, чудо повідають.